Всім привіт! Мене звати Уляна, і я тут для того, щоб кожна жінка відчувала свою самоцінність, була більш щаслива, проживала якісне життя, обирала, фільтрувала класних партнерів і будувала якісні е, взаємозв'язки і мала круті стосунки. Просто бути щасливою і без гойдалок. Це, це класно. Ми викинемо з голови всякі стереотипи, які нам, в принципі, вбивають в голову, особливо старше покоління, роздаючи неактуальні поради на цей час. І слухати людей, які там були чотири роки щасливі у шлюбі з сорока чотирьох, ну, сумнівна така історія, тому оці всі кліше, які от навішують, а мудра жінка змовчить, звичайно, можна змовчати, але потім хронічні хвороби лікувати не дуже хочеться. Ми ж тут для того, щоб піклуватися про своє ментальне здоров'я, знати наші якісь а, певні критерії, їх мати, це окей, і бути, бути кайфовими і класними. Тому сьогодні тема, яка забирає весь час багато ресурсу, принаймні в мене, це сварки. А поговоримо про те, як менше сваритися у парі, або взагалі в ідеалі звести до мінімуму а, ось ці всі срачі, і що може цьому якраз посприяти. Це буде перша така частина відео про, про превентивні такі заходи, які можуть так не доводити ще якраз до конфлікту, до ось цієї сварки. Тому що коли ми вже опиняємося в цій ситуації, коли все кипить, бурлить і просто хочеться, не знаю, вийти, та, вийти за двері, <laughs> вийти в вікно, то це вже зовсім інші інструменти. Отже, е- перший такий момент, як би це не звучало е, заїжджено, це є в нас комунікація. Тобто, головний поінт в тому, що коли мені, нам щось не подобається, я не буду про це мовчати до останнього, я можу про це сказати. Тобто, мене щось не влаштовує, а якісь мої очікування не справдились, мої якісь почуття. Тобто я це не беру все в такий сніжний ком, коли я така от, якраз повертаємось до фрази «мудра жінка стерпить і змовчить». Ми з вами не терпіли, ми маємо е, з вами рот, ми можемо з вами говорити, в принципі, так, вести якийсь діалог, тому нам потрібний чоловік, який також може вести цей діалог. І щоб не доводити до ось цієї останньої точки кипіння, коли він просто прийде, дихне або поставить не туди взагалі посуду чи шкарпетку, і все, і там просто згадується все, що він зробив до того і так далі, не тримати в собі ось цей, ось це все гівніцо. Просто порційно це завжди краще е, говорити про свої почуття, е, ніж навалювати все в якусь одну кучу, там все за півроку. І також важливий момент говорити більш екологічно про свої емоції. Знову ж таки, не прийти І сказати, та ти такий, та ти мені ніколи не допомагаєш, та Боже, от Марині квіти дарують, а ти там не можеш, <laughs> не знаю, три копійки заробити на оренду і так далі. Тобто не звинувачувати людину, не нападати на неї, а просто поділитися своїм станом, що мені неприємно, я б хотіла від тебе більше підтримки, мені бракує там часу з тобою, я відчуваю себе покинутою. Тобто також звертати увагу на те, що коли ми будемо агресувати якимось чином негативно, так, звертатися до людини, вона ж буде відразу захищатися і також нападати у відповідь. Головний висновок з цієї взагалі речі комунікації, що ви маєте мати оце безпечне місце, дівчата. Тобто відчуйте, що ваша людина – це є ось ця гавань, коли ви можете просто прийти, плюхнутися, так, в обійми, просто виговоритися, і ви не будете засуджені, обезцінені, вас підтримують, вас вислухають і зрозуміють, навіть якщо мають іншу точку зору. Тобто безпечне місце, щоб ділитися своїми такими внутрішніми речами, якимось інтимними, це дуже-дуже важливо. Тому що якщо кожен почне один одного звинувачувати, безпеки в цьому абсолютно ніякої немає. Другий момент, який витікає з першого, про, допустимо, була якась комунікація і, в принципі, є у вас різні погляди, є у вас різні думки. Людина має свою думку, ви маєте там свою думку. Що ж нам хочеться робити? Ми хочемо бути правими. Часто жінка шия, куди поверне, тоді чоловік дивиться, жінка там завжди права і так далі. Деякі чоловіки навіть в то не лізуть, там головне ти права, як то кажуть, happy wife, happy life, цього ніхто не відміняє. Але якщо розглянути ситуацію, що у вас є проблема їхати в гори чи їхати на море, і ви доказуєте по ось окремих сторонах фронту свою якусь позицію, ви є на полі бою, і ви між собою б'єтеся, ви хочете виграти. Так, я хочу бути права, а ось доказати йому свою думку. Так, супер, кожен має свою думку. Чому ж вам не об'єднатися разом і зрозуміти, що ви в одній команді, і ви маєте спільну ціль, ви маєте спільну проблему, ви маєте спільне якісь непорозуміння, щоб це разом вирішити. І знову ж таки, чоловіки, ми беремо випадок, що давайте взяли інтелектуального чоловіка, який там має все-таки якусь свою думку, і Послухати його досвід, поділитися своїм досвідом на рахунок цієї ситуації та якимись своїми думками в одній, в одному такому човні, це набагато-набагато ефективніше, тому що ваша ціль – це мати довготривалі стосунки, бути щасливими один з одними і так далі, а не грати вічно в якісь такі війни і кожен десь буде перемагати. Десь ви можете бути праві, десь може бути чоловік правий, але коли там жінка хоче завжди бути правою, ну це якось навіть не сексуально, невже типа чоловік, він якийсь безхребетний, без власної думки, я не знаю, це навіть не каблук, це просто от хіба з таким чоловіком, в принципі, цікаво. А, давайте йому поле для розширення, давайте йому поле ось для цього росту і не подавляйте цей потенціал, рахуйтеся з чоловіком і розумійте, що ви в одному, в одному такому, як я вже сказала, човні. І, звичайно, я би тут ще додала, що не варто прям як іти в жертовність, весь час на якісь супер там компроміси, тобто якраз полягає в тому, що ви вирішите проблему, що вам обом було добре. Ось, бо вирішення проблеми, коли <laughs> хтось один тільки задоволений, ну це не вирішення проблеми. Третій момент, який офігенно просто зменшує взагалі якесь поле, якусь причину для конфліктів, це коли у вас є глибока така комунікація, це коли ваша людина, вона є вам найближча, ви можете їй все розказати, тобто вам не потрібно витягати з неї інформацію. А коли ви, можливо, питаєтеся там свого чоловіка, як справи, він відмахується, бо він втомився на роботі з кислою міною, та все нормально і так далі. Ні, чоловік, він також відкритий, він може розказати якісь деталі, ви біжите до нього поділитися якоюсь подією. Тобто ви настільки маєте оцей глиби-, глибокий а, конект, що, в принципі, це вже точно означає, що на першому <laughs> рівні в комунікації все добре, що вам набагато легше е, поділитися якоюсь проблемою і просто е, тримати ось цей такий е, глибокий, глибокий зв'язок. Це ж так приємно, коли не потрібно а, ви-, витягати інформацію вище з людини. Тобто, якщо людина, а, хлопець проводить більше часу зі своїми там друзями, зі своїми якимись кентами, пацанами, не знаю, хоче, м, хоче багато інформації тримати в собі, тобто він такий от, ось не ділиться, це теж буде таким сигналом, що не все буде окей, тому що, ну, завжди грати якісь ігри детектива, визначати прям настрій кожен раз людини, це насправді дуже-дуже виснажливо. Тому дуже класно, коли є ось цей момент, що ви розумієте, ви живете з людиною, ви просинаєтесь, ви засинаєте, ви більше часу з нею проводите, вона для вас є найближча людина, яка практично знає про ваш кожен якийсь пук. Ось.
Якщо ж про це, як я говорю, знаю більше якихось невідомих людей, якихось знайомих по роботі, ну, it's, it's for me red flag, а який не посприяє якраз зменшенню тих конфліктів. Ви просто дивитеся, у вас вже типу, є три рівні, ви не замовчуєте проблеми, ви їх проговорюєте. А ви, в принципі, завжди дієте якось пліч-опліч, так, про те, щоб вирішити ту проблему. Проблема не то, що ми ось один з одним щось е, бачимо, що ти не такий, ти не така. Ні, типу, ви просто хочете вирішити цю проблему з чоловіком. І третій момент, ви маєте ту людину, з якою можете повністю всім ділитися. Четвертий момент – це є закриття потреб. Кожній жінці важливо, щоб її потреби там, безпеки, якісь ментальні, вони були закриті. І супер класно впливає те, що ви відчуваєте, наприклад, що у вас був якийсь не такий настрій, ви, наприклад, поділилися, а людина зробила натомість щось приємне. Або ж ви втомилися, і людина зауважила цей момент і запропонувала свою допомогу. Тобто у вас закриваються якісь потреби, що вам не треба їх ходити зі сковорідкою і просто чи там е, говорити все напряму. А, тому що я думаю, що все-таки це є теж також причина взагалі така, до чого, чому доводяться до конфліктів, через те, що деякі речі все-таки по замовчуванню чоловіки мають розуміти. Ну, тобто ти не будеш кожен свій, а, як пук, прям озвучувати. Це не є якісь там бажання в плані м, якогось подарунку і так далі. Тобто ви, коли близькі, ви бачите, що людина десь засмутилася, і ви можете підійти, зробити перший крок і запитатися, що не так. Тобто це не, не обов'язково ви маєте говорити, все прям окреслювати на плакатах, як це радять. Це бажано робити в деяких випадках, але не всюди, тому що якраз і втрачається цей конект, відчуття людини і розуміння один одного. Особливо, якщо у вас є якась потреба, чоловік вам обіцяє, обіцяє, обіцяє і завжди знаходить якісь відмовки, то в нього був важкий день, то він то, то він третє, то він десяте, то він втомився, то ви його не розумієте, то в нього зараз немає фінансової можливості, то ви його не підтримуєте, і просто не виконує ось цю якусь вашу потребу. Скіпаємо такого чоловіка. Ну, я був один другий момент, і там і через три роки він теж буде то саме говорити, просто кожен раз буде змінюватися ситуація, обставина, ситуація в країні, і кожен раз щось буде виникати. <laughs> Ось, тому дані чотири пункти, якщо ви відчуваєте, що у вас є якась ось така пропасть, коли от просто по якійсь дрібниці вже хоп, людина вибухає, і ви просто навіть не встигаєте там озвучити, що там, що не так, що сталося, це теж може бути класним фільтром для того, щоб просіювати, просіювати всяких ось таких от сумнівних, сумнівних чоловіків. Тому що, звичайно, є в кожного свій груз, свій багаж проблем, своя травматика, але нам важливо а, оточувати себе в полі чоловіками, які готові, як мінімум, визнавати, що є якісь проблеми, якийсь нюанс. Другий момент – те, що вони готові взаємодіяти з вами, співпрацювати, так? І третій момент – це те, що вони готові це якимось чином виправляти, змінювати, в принципі. Тому що ми такі прокачаємось, ми вміємо і говорити, ми хочемо глибокого зв'язку, ми хочемо <laughs> нормальних стосунків. І коли людина просто не буде йти на зустріч і будете битися головою об стіну, ну, потрібно таких людей скіпати. Тут зараз не йде розмова про те, щоб а, в будь-якому, в будь-якому випадку залишатися з людиною і прям будувати ось ці, ось ці стосунки. Теж треба включати фільтр і якийсь здорове, здоровий глузд, а не тратити на перевиховання якогось чуда своїх п'ять-сім років, а це чудо, ну, воно і залишиться чудом, тому що буде весь час щось чудити. Ось. Тому також це фільтр, навіть якщо ви в стосунках, навіть якщо ви без стосунків, у вас є якісь на горизонті людина, вже можна відразу а, подивитися на якісь моменти, які в подальшому, коли зникає, коли зникає стільки причин для конфліктів, ну, там вже, якщо навіть виникнуть якісь непорозуміння, які приведуть теоретично до конфліктів, це, це взагалі, це взагалі мізер, тому що величезна робота, вона проробляється, і виходити вже, коли щось сталося, це все рівно набагато легше, чому? Тому що у вас є ось ці чотири ґрунти, гру-, таких пласти. <laughs> Смішно те, що я поставила собі чай, і я поки говорила, я просто забула взагалі його випити. Це, до речі, м'ятний чай. М. А також цікавий момент того, що я поки готувалась до відео, я ось тут піджак просто розрізала, виявляється, що це так мало бути. От як ви вважаєте, це взагалі, це не по темі, ось це як роблять на пальті, щоб потім розрізати, тобто, щоб пальто так розкривалося, багато людей це теж забуває знімати. Я подумала, що це мають бути рукави ось такі широкі, але вже зрозуміла цей момент, що щось іде не так, коли почала це все різати. Так ось такий трошки <laughs> момент від теми, тому в мене тут такий рукав, тут такий рукав.
Також буду вдячна за підписку на канал мій, а то я буду представлятися, поки тут не буде хоча б сто підписників. Ось. І, звичайно, ще раз діліться, будь ласка, своїми історіями, діліться своїми взагалі думками, що може допомогти, що у вас працює, що у вас не працює. Це буде корисно для кожної з нас і корисно будувати якісне оточення навколо себе і також, звичайно, себе покращувати, розвиватися, апгрейдити з думкою про те, що ми вже будемо знати, чого ми хочемо і якого чоловіка а, нам варто і бачити поряд з собою. Тому дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. До зустрічі і побачимось у новому відео.